Штучний інтелект chatgpt вже доступний в Україні. Я вирішив йому поставити фундаментальне запитання: чому зросійщеним українцям варто перейти на українську мову? І ось що він думає з цього приводу. Існує кілька причин, чому зросійщеним українцям варто розглянути можливість переходу на українську мову. Перше. Збереження національної ідентичності. Мова є однією з головних складових національної ідентичності. Використання української мови допоможе зберегти та посилити зв'язок з українською культурою та історією. Друге. Покращення можливостей працевлаштування. Українська мова є офіційною мовою в Україні, тому знання її може стати важливим конкурентною перевагою на ринку праці. Третє. Політична активність. В Україні відбуваються важливі події, пов'язані з демократією та правами людини. Використання української мови може допомогти активніше брати участь у цих подіях та виражати свої погляди. Четверте. Політична стабільність. Використання російської мови може бути сприйнято як політичний сигнал у багатьох регіонах України, де вона є спільним засобом спілкування з Росією. Використання української мови може допомогти зменшити політичні напруги та зберегти стабільність в Україні. П'яте. Мовна політика держави. Державна мовна політика України спрямована на підтримку української мови та розвиток її використання в різних сферах життя. Використання української мови може допомогти підтримати державну мовну політику та сприяти її розвитку. Отже, навіть штучний інтелект розуміє, як це важливо, більше ніж деякі українці.